Доброго дня, шановні брати та сестри, з вами мандруючий монах брат Єгор. От я знайшов тільки що церкву. В Сокирянах дві церкви. Громада ПЦУ каже, дайте нам одну церкву. А я їм знайшов церкву. Будь ласка. От перед вами церква. Це часовня генерала Лішина. Їй більше 200 років. Бачите, вона в занедбаному стані. Тут був морг, але помолитися, очистити, навести порядок і, будь ласка, моліться. Не потрібно конфліктів. Давайте підійдемо, може там відкрито. Опа. Зачинено. Зачинено. Хто ж зачинив часовню, а? Скажіть, будь ласка, хто зачинив нашу часовню, а? От я питаю Василя Васильовича Козака, хто ж часовню зачинив? А кажуть, що ця часовня, подивіться тільки на її архітектуру. Архітектура 18 століття. А кажуть, що цю часовню вже віджали. Церкву продали в місті Сокиряни, віджали. А хто віджав? Василь Васильович. Я ж раніше звертався в поліцію по цій часовні. Там написали, ми нічого не знаємо, міськрада пише, що це не культурний пам'ятник. Питаннячко, хто віджав що? Часовню? Василь Васильович Козак. Кому вона належить? Кажуть, часовню віджав дуже великий чоловік. Такий великий чоловік, що навіть ви його боїтесь, Василь Васильович. А може скажете, а може віддасте громаді ПЦУ, щоб був спокій в місті Сокиряни, не було чвар, не було протистоян між братами, сестрами, мирянами. Може скажете, чия часовня. І та велика людина віддасть громаді ПЦУ часовню, щоб був спокій. З вами український мандруючий монах, брат Єгор, який знайшов що? Для мирян ПЦУ часовню. Заходьте, беріть, ідіть до Василя Васильовича Козака. Часовня – комунальна власність міста Сокиряни. Якщо її хтось віджав, якщо її продали церкву, не дай Бог Господь, а значить буде великий скандал. До нових зустрічей. Працюємо далі.